так, так би мовити, переговорів, чи як їх назвати, я не знаю, в Абу-Дабі. Тобто, чи є Давос як майданчиком відбору партнерів, а не симпатій?
Ну, по-перше, нагадаю, що Давос – це економічний форум, і він е, затівався як е, такий, ну, перемовний майданчик великих корпорацій. Він не, заті, не, не затівався як міжкраїнний майданчик, але політики дуже швидко вкурили, що ну, чого, хороше місце, треба, треба тусувати там.
Так.
Ну, і от вони тусують. Цього разу Китай був представлений, ну, не слабкішою делегацією, але загалом країни були непогано представлені. Ну, згадаймо цю Раду миру, яку Трамп презентував. Там же його дружок Мілей був. Ну, Мілей просто як собачка буде за, за Трампом ходити, бо Трамп все-таки відчохлив йому двадцять мільярдів доларів на виживання. Ну і справді Мілей провів колосальну роботу в Аргентині. Я думаю, що колись це буде вивчатися як, ну, унікальний досвід. Тому що ну, Аргентина весь час гралася в соціалізм, так само, як і Бразилія, до речі. І Мілей, той самий, який зайшов у Раду миру, він важливий для такої, для поправіння Латинської Америки. Тобто, я думаю, що ну, Трамп буде стимулювати становлення націоналістичних режимів у цих країнах. Ну, мабуть, це й добре, бо все-таки е, національна ідентичність зараз дуже важливий фактор і економіки також, не, не лише фактор, е, так би мовити, на, націєтворчості. Ну, та й поняття сучасної нації – це щось таке все, все-таки більш політичне, ніж етнічне е, поняття. Тому зараз фактично Трамп, от подивимося, як Трамп зламав порядок денний. Е, адже так, всі очікували, що буде Трамп, але е, українська тема була дуже важливою, на, е, заявлена як одна з провідних. І друга тема – це штучний інтелект. На ній мали зосередитися, ну, окрім, крім всяких, всякого візіонерства Трампа, мали зосередитися на Україні і на штучному інтелекті. Врешті-решт, Трамп повністю затьмарив все. Ну, спіч Зеленського, до речі, непогано прозвучав. Прекрасно прозвучав Марк Карні. Карні був, до речі, Буданов цікаво засвітився. Буданов дуже-дуже так суб'єктно говорив. Тобто він, ну, все-таки, як носій серйозної інформації, серйозних комунікацій, в першу чергу із, в мілітарних колах, він був сприйнятий дуже добре. Тобто його спіч був навіть як такий добре під, доброю підготовкою до спічу е, Зеленського. Але Карні насправді сказав те, що, мабуть, би мав сказати Зеленський. Можливо, можливо, навіть десь і готувалися, щоб Зеленський сказав щось подібне, що сказав Карні. Нагадаю, що прем'єр Канади закликав до, ну, скажімо так, альянсів середнячків перед, е, ну, диктатом великих країн. І він, до речі, це дуже, от Канада дуже грамотно розвернула ситуацію, бо вона умудрилася укласти величезну угоду із Китаєм, фактично перебиваючи Росію на е, е, китайському ринку нафти і газу, і, і, і зерновому. Тобто Канада просто унікально зайшла. Треба ж нагадати, що Канада ще величезний виробник комплектуючих автомобільних. Тому, е, звичайно, що ці комплектуючі йшли переважно на американські заводи, та і на європейські також. Тому от е, цікавезний сюжет, який, по-моєму, для Трампа став теж холодним душем. Нагадаю, що Канада дуже-дуже щільно починала, почала зближуватися з Європою, і прихід такої е, потужної економіки, ну, я б сказав, потужнішої, ніж Росія, ніж російська, бо канадська економіка, крім е, зернових, нафти і газу, ще інших, е, е, ну, скажімо так, е, родовищ цінних металів, і вона ще і високотехнологічна країна, на відміну від Росії.
Володимир, якщо говорити про цей виступ, що, що мені стало цікаво, а чи дійсно це є заявка на лідерство Канади в такому новому об'єднанні, яке може замінити е, НАТО чи Чи йдеться про її входження в Євросоюз?
Ну, по-перше, Канада, як і Україна, є асоційованим членом Європейського Союзу. По-друге, Канада завжди в НАТО на боці європейських країн. Тобто тут союзництво дуже чітке, дуже чітке. В Канаді є ще союзництво в рамках співдружності британської корони із Британією, Індією і всіма іншими. Але Канада – це найбільш проєвропейська країна американського континенту. Ну, так що в цьому сенсі нагадаю, що в Кан- в Канаді є, по суті, білінгва, тобто двомовна країна, де поряд з англійською функціонує французька мова, а в окремих провінціях і в громадах українська мова е, також е, е, ну, більш ніж функціональна.
А якщо говорити про Абу-Дабі, то що там відбулося? Тому що, як на мене, це, це е, е, знову е, безрезультатна зустріч. Як тільки там з'являються московити, то, рахуй, результату не буде.
Ну, наскільки я знаю, я згадував Гринкевича і американських військових, е, е, вони були присутні там. Там було два, дві підгрупи, політична і військова. Е, нібито, за свідченням деяких агентств, військова група була більш успішною. Очевидно, що е, ставати дибки проти присутніх американців ніхто не, не ризикнув. Хай навіть вони не сиділи за столом, але вони, вони були в тих самих приміщеннях. Е, далі це був, по суті, ознайомчий формат. Очевидно, що Росія переходить на, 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 на трошки вищу якість переговорів, не імітаційну, а все-таки, ну, з розрахунку на певний результат. Очевидно, що санкційний тиск і дошкульні удари по економіці даються в знаки. Ну і е, першого лютого відбудеться другий тур перемовин в тому самому складі, можливо, навіть у розширеному.
І очевидно, що ну, вже якісь більш зрозумілі позиції будуть. Ну, ніб, нібито все упирається в бажання Росії вчепитися за цей шматок землі. Україна наполягає на лінії розмежування. Наскільки я знаю, в військовій підгрупі якраз обговорювались механізми контролю лінії боєзіткнення, бо там якраз на американцях мало покладатися зобов'язання в цьому сенсі.
Володимире, а чи не шукає світ зараз не того, хто переможе, а, а того, з ким зручно домовлятися?
Ну, логіка насправді, вже російська сторона теж почала прокачувати для свого населення, так би мовити, тему, що, ну, марша побєди не буде. Тобто вони, вони продадуть населенню те, що НАТО не зайшло на територію Росії. Звичайно, що ніхто Росії не подарує захоплених територій. Це питання буде відкладено на певний період. І, наскільки я знаю, тут, тут українська делегація взагалі не піддається ніяким цим тискам. Швидше за все, зараз до першого лютого, якщо відбудеться серйозний удар по Ірану, то російська делегація прилетить з підібганим хвостиком. Тобто вони зрозуміють, що до того часу було б поряд з ударами українським Збройним силам непогано потопити ще пару російських кораблів на Каспії для вразумлення, як кажуть.
А ми на Каспії ще не топили, здається, кораблі.
Топили, топили, топили.
А, топили?
На Каспії били три платформи, кілька разів били нафтодобувних, топили суховантажне судно із зброєю, і в порту Оля теж потопили суховантажне судно. Це в гирлі Волги є порт Оля приватний, який сидить на перевезенні іранських зброї, там всяких, ну, хімікатів чи порохів, чи ще чогось. Ну, там дуже-дуже хороший наліт Україна здійснила. Прямо в порту потопила одне судно і одне потопила прямо на Каспії. До речі, сторожовий корабель пошкодили російський, який мав охороняти платформи. Ну, це такий прикордон, це корабель морської охорони. Він не, не ракетний, але... І, по-моєму, навіть було поціляння по якомусь ракетному кораблику на Каспії, але не, не, незначне.
Тобто зменшення Ка- е, Каспійської флотилії теж почалося.
Так, так. Ну, по-перше, е, Каспійська флотилія вже не та, що в радянський час, тобто вони частину е, при розпаді Союзу поділили частину флоту. Щось дісталося, е, ну, оскільки в Баку була база, то е, якраз дещо дісталося азербайджанцям, е, і е, дещо казахам, туркменам. Ну, а все, що, все, що вкрали, все, що вивезли, вивезли, звичайно, у місто Каспійськ, Дагестан.